Наказом від 16.09.10 року номер 25 затверджено перелік установ та підприємств, яким делегуються функції замовника на виконання робіт за бюджетними програмами та розподіл об'єктів між замовниками. Для всіх об'єктів відкрито окремі спеціальні реєстраційні рахунки, кошторисів співфінансування. Спільно з органом місцевого самоврядування вирішені питання щодо джерел покриття видатків по співфінансуванню. Метою нашої програми є покращення технічного стану житлового фонду, систем водо-, теплопостачання та водовідведення, скорочення питомих показників використання енергетичних і матеріальних ресурсів, формування та створення розвинутого конкурентного середовища на ринку обслуговування житла, створення ОСББ, задоволення потреб населення та інших споживачів в економічно доступних житлово-комунальних послугах. Для досягнення мети програми в обласній програмі ми передбачили напрямки реформування. Розглянемо деякі з них. Це формування інституту власника житла шляхом створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це є один із пріоритетних напрямків реформування. За підсумками роботи 10 місяців Тернопільська область в числі перших по створенню об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Протягом 10 місяців 2010 року зареєстровано 139 об'єднань.